Сьогодні важливе відео про сатанінську організацію римокатоликів католицизм. Зараз поясню чому, про Р П Ц, про іудаїзм і про нові правила в шлюбах церкви. І так, зараз я прочитаю псалом. Тут виділено п'ятдесят сім п'ятдесят вісім для диригенту хору на спів на вигуби золотий псалом Давидів. Чи ж то справді ви можні говорити правду, чи людських синів слушно судите, отже у серці ви чините кривди, дорогу насильства рук ваших туруєте ви на землі, від лоня ще материнського вже віддалені несправедливі, з утроби ще матерньої заблудилися неправдомовці, їхня отрута така, як отрута зміїна, як отрута глухої гадюки, що ухо своє затуляє, не слухає голосу заклиначів, чарівника в чарах вправного, поруйнуй, Боже, зуби їхні в їхніх устах, левчукам розбий, Господи, щелепи, нехай розпливуться, немов та вода, що собі розтікається, хай пов'януть вони, як трава по дорозі, бодай стали, немов той слимак, що в своїй слизоті розпускається, щоб сонця не бачили, як мертвий отой плід у жінки, поки почують тернину запалену ваші горшки, нехай буря її рознесе, чи свіжу, чи спалену, а праведний тішитись буде, бо помсту побачить у крові безбожного, стопи свої він обмиє. І скаже людина, по правді є плід, справедливому справді є Бог, суддя на землі. Тут я хочу звернути увагу на місце, вірш одинадцятий, а праведний тішитись буде, бо помсту побачить у крові безбожного, стопи свої він обмиє. Тут відео, де є наші ці папи римського, як вони ходять в червоному взутті, оці червоні їхні капці, і вони називають, що на цих капцях є кров Ісуса Христа. Тобто це не я вигадую, це воно так є, воно зараз так відбувається. Тобто для них вони вимили кров'ю Ісуса Христа свої капці, в цьому ходять і на показ це показують. Для них безбожним є Ісус Христос. Для пап римських. Вони в його крові вимили своє взуття, в цьому ходять і далі це все показують. Що це означає? Це означає, що це є перевернута церква, тому Папа Римський, коли хреститься, він хреститься з перевернутим оце хрестом внизу, і Ісуса Христа вони сприймають безбожником, і для них це ок в його крові витирати свої ноги в його кров. Це означає, що від сьогодні Римокатолицька церква більше не являється християнською, являється сатанінською організацією. Ну, відкрийте псалми, подивіться все своїми очима. Це є перевернута церква, для яких Ісус Христос є безбожником. Е, наступне. Російська православна церква, Р П Ц, за зв'язки з сатанінською організацією Римокатолицькою церквою, яка вже церквою не являється, перевернутою церквою, Являється тепер такою, яка є відлученою від Бога. Наступне. Іудаїзм. Релігія як така. На даний момент найбільш переписана релігія, враховуючи всі ті, які зараз тут у нас є. І від сьогодні її вважати такою, котра пішла від Іуди. Тобто християнство пішло від Ісуса Христа, іудаїзм пішло від Іуди. Я знаю, що воно по історії чуть не збігається, але по факту воно зараз таким і являється. Тобто раніше був іудаїзм, потім його переписали, і ця форма релігії, яка зараз тут не подається, це є скрипт зла, котрий руйнує людей. Крапка. Наступне. Нові правила у вінчанні в церкві. Тепер місця, котрі потрібно видалити, і їх заборонено використовувати тепер у вінчаннях в церквах. Благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Авраама та Сару, видалити. Заборонено від сьогодні згадувати Авраама та Сару при благословенні пар, при вінчанні. Благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Ісаака і Ревеку. Видалити. Заборонено тепер використовувати Ісааку назву і Ревека і благословляти їх як молодих пару. Благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Якова та всіх патріархів. Благослови їх, Господи Боже, як благословив єси Йосифа та Асенефу. Заборонено використовувати тепер при благословінні. Оце от заборонено. Цього робити не треба. Далі. Благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Мойсея та Сепфору. Також видалити заборонено використовувати. Тобто заборонено, заборонено нарікати молодих в церквах під час вінчання, як оце людей, які були раніше. Благослови їх, Господи Боже наш, як благословив єси Іоакима та Анну. Заборонено використовувати. Тобто ви накладаєте відбиток шлях людей, який був раніше, на оці нові пари, і на них кладете як чужу карму, їхню чужу відробку, і кладете штамп на їхнє майбутнє. Заборонено це використовувати в церквах.